Поки Україна третій рік відбиває повномасштабну війну, спікерка Ради Федерації, та яка Валентина Матвієнко, спокійно виступає на, тільки послухайте, мирній конференції у Швейцарії під санкціями, з кремлівськими мантрами, ну просто все як у старі добрі часи. От це от ми були змушені, алея ангелів, Росія рятувала, от це все. Разом з нею також приїхали Толстой і Слуцький, теж вони у списках. Ну, хотілося б спитати, де заборона на в'їзд, де санкції на цих трьох осіб, які розпалюють ворожнечу і розжигають ненависть до України. Де це все? Європа, що відбувається? Невже ви так хотіли почути Матвієнко? Невже ви так скучили за її голосом, що йде на мирній конференції? Їх впустили, як ви розумієте, посадили за стіл, дали мікрофони і замість того, щоб вигнати з ганьбою, слухали, ніби це звичайні, нормальні учасники цього самого діалогу. Тобто всі зусилля з ізоляції були помножені на ноль, коли розпалювачів війни отак от просто заводять до Європи і кажуть: будь ласка, послухайте, що вони говорять. Ми маємо послухати їх точку зору. Для чого вони напали на Україну, вбили тисячі українських військових, вбили і кожного дня продовжують вбивати українців за межами лінії фронту, які кожного дня б'ють по мирних кварталах в Україні, які щодня вбивають українських дітей. Ми маємо послухати, чим вони, знаєте, виправдовують себе, що ними штовхає. Ну, а можливо, у них була якась інша дуже важлива місія. Якщо Європа дає трибуну військовим пропагандистам, значить, вона нічого не зрозуміла. Ні з Маріуполя, ні з Бучі, ні з 14-го року і захоплення Криму. Абсолютно нічого. Це не дипломатія, це легалізація агресора. Захід знову намагається грати у вічливість з тими, хто вічливість не те, що не знає, який вічливо не вміє і вічливо не розуміє. Тільки позицію сили і все. Але питання, яке залишається актуальним, на чому і як прилетіла Матвієнка? Бо Аерофлот, я нагадаю, напередодні вже нікуди не літав. Аерофлот зламали через пароль трирічної давності. Просто IT-сором масштабу величезної держави. Кіберпартизани, які зламали Аерофлот, заявили, що гендиректор не змінював пароль з 2022 року. Ну а система безпеки компанії – це просто мем. Вони досі використовують Windows XP і сервер 2003. Співробітники ігнорують базові правила кібергігієни, ну і злам був лише питанням часу. До речі, часу знадобилося десь близько року для того, щоб втілити все задумане в життя, тому що це не просто було для того, щоб показати, що систему можна пробити, зламати. Та це для того, щоб витягнути всі можливі дані, ну і зробити так, щоб Аерофлот довго не міг піднятися на обидві ноги. Хакери більше року прослуховували співробітників і скачали всю внутрішню переписку. Злито повну історію перельотів пасажирів. Частина даних, за словами цих самих айтішників, які втілили в життя задум, скоро з'явиться у відкритому доступі. Безпека ключової інфраструктури Росії виявилася на рівні шкільного гуртка. І Аерофлот офіційно визнав катастрофічний збій у своїй IT-системі, проте мовчить про те, що це була атака хакерів. Фактично, авіакомпанія втратила всю цифрову інфраструктуру, не працюють сайт, не працюють каси, внутрішні сервіси, навіть комп'ютери співробітників також не працюють. За оцінкою IT-експерта Олексія Козлова, відновлення інфраструктури займе до півроку, а збитки можуть сягати до 50 мільйонів доларів. Це удар не тільки по Аерофлоту, а й по всій репутації авіації Росії. Наразі, кажуть, порушено кримінальну справу. Питання, знову ж таки, не лише у кібербезпеці, а й у тому, що найбільший авіаперевізник виявився повністю беззахисним перед подібними збоями. Авіакомпанія «Аерофлот» своєю чергою також повідомила про збій в роботі інформаційних систем, через що сервіси можуть працювати некоректно. Я нагадаю вам, що вони не працюють взагалі. Вони визнали катастрофу з рейсами через хакерів. І внаслідок атаки було скасовано, а також затримано десятки рейсів в Росії. Зокрема, Аерофлот, Росія та Побєда скасували понад 100 рейсів. І також заявлено про скасування 42 рейсів на загал. Тобто скасували по факту понад 100, але повідомили, сказали про 42. Через масове скасування і затримки цих самих рейсів тисячі пасажирів застрягли в аеропортах, особливо в московському аеропорту Шереметьєво, де виник значний внутрішній затор, скажімо так. Пасажирів попросили покинути термінали, обіцяли повернути кошти за квитки протягом 10 днів, але пізніше заявили, що повернення коштів теж неможливе до відновлення роботи сервісів. В аеропортах на табло не оновлювалася інформація, співробітники відповідали пасажирам, що все зламалося, ми не знаємо, що з цим робити. Внутрішні комунікації пілотів також довелося перевести в телеграм-канал. Там же ж є російський аналог телеграму. Чого не перевести в російський аналог телеграму, чому користуватися телеграмом, не зрозуміло. І чи підходить це під статтю шукати, як там екстремістську інформацію, через що зараз на території Росії можуть впаяти штраф до 5 тисяч рублей на перший раз. Масштаб просто колосальний. Загалом відповідальність за цю історію, за цей злам взяла на себе українські хакери з Silent Crow і кіберпартизани Білорусі, які стверджують, що їхня операція тривала близько року, їм вдалося повністю скомпрометувати і знищити внутрішню IT-інфраструктуру Аерофлоту. Вони заявляють про те, що знищили майже 7 тисяч фізичних і віртуальних серверів, робочих станцій, баз даних і внутрішніх систем. Також хакери отримали доступ до корпоративної мережі і масових даних, історії перельотів, систем контролю за персоналом, ну також записів телефонних розмов всередині самої компанії. За їхніми оцінками, обсяг отриманих даних становить близько 12 терабайт баз даних, 8 терабайт файлів з Windows Share, 2 терабайти корпоративної пошти. Ну і також кажуть, що терміни відновлення, а також збитки будуть колосальними. Одні експерти говорять про те, що відновлення може затягнутися на 2-3 тижні. Аерофлот каже про те, що до півроку вони можуть відновлюватися. А також хакери заявляють, що відновлення потребуватиме десятки мільйонів доларів, а можливо навіть до 50 мільйонів доларів. Forbes.ua також каже, що відновлення може коштувати десятки мільйонів доларів, а завдані збитки мають стратегічний характер. На тлі всіх цих подій, заяв акції Аерофлоту впали на 4%.